Зараз ми проведемо смачний урок. Тема нашого уроку – вивчення тривалості нот. І для прикладу ми взяли настоящу живу грушу, не пластмасова, а жива, яку можна їсти. От. І таким образом вона буде наглядним образом. Давай подивимося. Зі мною сидить рядом Маргаритка, учениця першого класу. От. Давай подивимося, груша за формою у нас яка? По формі.
Як трикутник можна.
Так, а ще як сказати? Її ще ніхто не їв, то вона, виходить, у нас яка?
Повна.
Ну, повна — це тьотя повна. <laughs> От.
Ціла.
Ціла. Во, грушка у нас ціла. Її ще ніхто не кушав, і грушка у нас ціла. Ну, в тебе ж є братик, правильно?
Є.
Є. От, і папа, і мама, і бабушки, і куча гостей, і куча людей. От. І от так, ціла є грушка, і ціла в музиці є нотка. Вона теж кругла, не повна, а кругла. Кругла ціла нота, яка буде рахуватися до чотирьох, використовуючи буковку І. Раз і, два і, три і, чотири і. От ця нотка тянеться, да? А ми, наприклад, от кушаємо чотири счётика, хтось рахує, да? А ми за це время повинні з'їсти її. Ну, це образно кажучи. Так. Ну, у нас є братик, ми тоді робимо що з грушкою?
Ріжемо.
Ріжемо, да? Ми ділимося з ним. Ділимо з ним грушку. І виходить, у нас Половинки, дві дольки.
Половинки.
Да? Була ціла, рахувалась до чотирьох, а тепер стали дві дольки. Одна долька тобі, яка називається половинка, друга долька братику, да? Теж називається половинка. А ну, поміркуй, як оця долька буде рахуватись?
Раз і, два і.
Так, а це?
Теж раз.
І два і. Або ми можемо продовжувати 3 і, 4 і.
Три і, чотири і.
І якщо ми їх складемо, виходить теж 4 счёта. Да, 4 ми рахуємо до 4. Так, ну у нас є і мама, і папа. Теж захотіли грушу. Ми робимо що? Опять ділимо, да? А як торт ми ділимо так же, так можемо і яблуко, і груші. Получилось уже скільки у нас долік?
Чотири.
Чотири. Да, отаких чотири. Як вони складуються всі, получається ціла. Да? Сразу було дві, тепер ми ще розділили, получається чотири дольки. Тепер ми думаємо, як кожна долька буде рахуватися. Ця долька як?
Раз і.
І. Ця долька два і.
Два і.
Три і чотири і.
3 і, 4 і. Все склалось, все зійшлось. Так, ну прийшла бабушка в гості, прийшов дедушка в гості, прийшла тьотя, або ще хтось, да? Теж всі хочуть грушу. Ми що робимо?
Ще розділяємо.
Опять ділимо, да? Оці вже кусочки, які ми називали оці кусочки, четвертні, четвертний кусочок, ми ділимо ще напополам. Получається меншенька долька ще, да? Подивися, скільки у нас ми можемо нагодувати гостей.
8.
О, ми можемо нагодувати 8 людей.
Взрослых людей.
Да? У нас вже отакі, як ото торт ріжуть люди, да, продають на порціонні такі кусочки, так і грушку. А ну порахуй, правильно сходиться? 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, тепер дивись, оця долька була четвертна, яка рахувалася раз і, а ми її розділили.
Раз і.
Як тепер ми можемо ці маленькі кусочки порахувати?
Раз і.
О, от сюди буде так. Ці потім, ну, порахуй тоді всі.
Два.
Раз, і, два, і, три, і, чотири, і.
Раз і, два і, три і, чотири і.
А як ми це все складаємо, і все виходить у нас все ж таки, яка грушка? Ціла, правильно? І опять ми рахуємо цю цілу все ж таки до 4. Ми не виходимо з рамки 4 счёта. Да? Ми не рахуємо 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми рахуємо все ж таки до 4. Але в нас є не тільки восьмі нотки, у нас є ще й 16 нотки. Да? Тобто прийшли більше гостей до нас. І опять, а грушка та одна, а хочеться і тому, і тому, тому попробувати. І ми можемо іще оці восьмі кусочки поділити іще більш на меншенькі. То скільки цих буде долічок таких?
16.
16. Ну, я вже не буду. Якщо оця долька була, рахувалася четвертна раз і, а ми її розділили. Получилось сюди раз, сюди і. Правильно? Потім ми ще поділили, це була шістнадцятка. Оце вони, от 4 виходить. То як же ж оце у нас оцю шістнадцятку порахувати? Добавляють іще слог та. І виходить раз, та і та.
Раз, та і
Потім два та і та.
та і
Три та і та, чотири та і та.
та і чотири та і та.
Тобто шістнадцятка і ще менший кусочок становиться. Ну, а зараз Маргаритка З'їсть цю грушку. А вона така смачна, солоденька, ням-ням-ням. Давай.